Цікава експозиція в музеї є на цю тему. Тут ви можете більш широкий контекст побачити, порівняти з тим, як велося жінкам в підпіллі УПА, в націоналістичному, побачити, наскільки багато спільного, як не дивно, хоч по різні боки фронту інколи, але значить, доля жінок в підпільному русі, такому теж досить маскулінному, грали за правилами чоловіків, наскільки вони є подібними і багато іншого. Я коротенько розкажу вам про те, з чого починалася історія жінки в радянській Червоній армії. Тетяна вже сказала, що 800 тисяч жінок, офіційна цифра, її повторюють всі дослідники, від радянських до західних і сучасних. Ну, здавалося б, не так і багато, якщо врахувати, що близько 11 мільйонів – це чисельність вояків Червоної армії, різних національностей, безумовно, також і уродженців Української РСР на той час. Але це був такий виняток, радянський феномен, тому що в військах інших країн і навіть у Третьому Райху, в Вермахті були на допоміжних посадах жінки, навіть були жінки-льотчиці, але радянська країна була єдиною, де жінки йшли в бій на рівні з чоловіками, були льотчицями-танкістками, приміром. Ми бачимо, в американській, англійській армії на допоміжних роботах жінки були навіть і водіями вантажівок, вони заміняли чоловіків біля верстатів на важких виробництвах, але тільки радянська жінка. І це наслідок такої радянської, якби ми зараз сказали, гендерної політики, тоді це називалась жіноча емансипація, так, звільнення жінки. В радянській, власне, системі координат політичній, соціальній, вона розумілася таким чином, що жінка отримувала можливість працювати у важкій промисловості, йти в мілітарні сфери, парамілітарні, особливо 30-ті роки, розвинений сталінізм, постійно цей дискурс війни, яка наближається, жінок, так само, як і чоловіків, особливо передових жінок, комсомолок, фізкультурниць. Їх закликали постійно володівати зброєю, це плакати, такі картинки можна було побачити в тодішніх журналах, виданнях, ними просто рясніла тогочасна преса, особливо, якщо це йдеться про 30-ті роки, це було властиво не тільки Радянському Союзу, але молодь різних країн захоплювалася авіацією, підкоренням П'ятого океану, як тоді казали. І жінки молоді, які виховані були за радянською системою вже, скажімо так, і в дискурсі цього радянського патріотизму, захисту здобутків молодої Радянської Республіки, звичайно, вони теж приймали цей певний виклик та стати не гірше за чоловіка, опанувати чоловічі професії, тим більше їх до цього закликали, тим більше це було таким негласним виявом емансипації жіночої, довести, що ти не гірше за чоловіка, довести, то, що ти вмієш те саме. І от бачимо це з наших журналів Української РСР тодішньої. Оце обкладинка теж Фактично вона взята з якоїсь реальної жінки в традиціях такого, да, конструктивізму, дуже часто фотографія використовувалась в плакаті. А от і якщо на загальнорадянському рівні тут виступали Сталін і інші наші державні мужі великі, то і на нашому республіканському рівні сумнозвісний Топ Балицький вітає льотчиць, які опановують цю популярну професію. Сталінські соколи або сталінські соколиці – це еліта тодішня військово-спортивна в перший час, так, і безумовний авторитет і улюбленці.